Доброго дня, ранку, вечора або ночі. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. У мене зараз день. Хочу показати вам, які закупи сьогодні ми зробили. Ми були в Метро і в А Т Б. Поки що покажу, що купили в Метро, а потім в А Т Б. Ціни в Метро буду вам писати, прописувати в відео, а в А Т Б буду говорити, бо ціни в Метро без Н Д С і незручно буде перекладати вам, додати проценти, відсотки ті. Так, починаємо. Е, перше, саме головне, Фелікс. Це котячий корм. Отакий от. Три пачечки. Далі печиво Туті-фруті. Захотілося щось солоденького. Вирішили взяти отаке печивко. Закупи ми робимо на один раз в неділю, на тиждень. Так що і таке хочеться іноді щось солодкого. Сир брі. Отакий сир брі. Тут його пів кіло. Далі пирятин сир. Отакий голландський сир пирятин. Тут в ньому п'ятсот тринадцять кілограмів. Грамів. Далі шоколад. Шоколад. Це, мабуть, у нас оцей от з сіллю. Ні, це якийсь. А, Отакий, отака шоколадка. Я не знаю, чи куштували ви таку шоколадку. Я тільки ж побачила і вирішила спробувати. Це е, шоколад з кукурузою. <laughs> Такої я ще не бачила, не куштувала. Спробуємо. Далі авокадо. Далі перець чорний мелений. Отакий, двадцять грамів. Е, звичайний. І суміш перців. Отакий. Теж Fine Life. Це одна з компаній, які виготовляють для метро. Сир моцарелла. Отак, отакий, три штучки. Крем-сир теж на пробу взяли. Отакий е, з ананасом. М-м, будемо куштувати, не пробувала ще. Сир гауда. Це сину на бутерброди любить гарячий тостовий сир. Таких три штучки теж по сто тридцять грамів в пачечці. А скільки там шматочків? Вісім шматочків в пачці. Сметана така. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності. Одна. Потім огірок, огірки. <laughs> Пошкодували тоді, що купили, бо заїхали в АТБ. Огірки були в метро щось сто дев'ять, по-моєму, по знижці навіть. А в АТБ були щось там тридцять чимось, тридцять чотири гривни, чи що, щось таке з копійками. Ех, таке, промахнулися. Хрін, я не знаю, як у вас, а у нас його давненько не було. Ні в одному магазині, ні в АТБ, ні в метро, ну, більше я ніде й не була, але де би я не була, я шукала хрін, і його якийсь час не було. Оце тільки з'явився, це ми купили в метро і тоді побачили і в АТБ теж є. В метро він дорожчий, в АТБ дешевше на гривну. Але вже так, як купили в метро, то вже не стали купувати в АТБ.
Так, приправа до сала. Чоловік собі полюбляє таке діло. Так, далі. Далі. Хліб житній з коріандром. Це я собі таке купляю. Такий він. Сир твердий. Дві пачечки отакі купили. Будемо пробувати. Я так я зрозуміла, що це щось на таке, як наче пармезан. Щось, начебто пармезан. Тільки називається якось по-іншому. Так, ковбаса. Така золотиста. Це мій син полюбляє таке до бутербродів. Йому кефір. Так. два і п'ять відсотки жирності. Так, хліб. Теж до гарячих бутербродів тостовий хліб. Дві, дві упаковочки хлібу. Томат. Так, це у нас помідорчики. А, Україна. Помідор салатний. Три штучки купила. Шоколад екстра чорний. сімдесят відсотків. сто грамові плиточки шоколада. Були на жни-, на знижці. Взяли. Майонез апетитний. Мені подобається він. Так, по метро все. Потім я підіб'ю, скажу скільки. А Т Б. По А Т Б. Перше, тут такий чеки пакет. Ага, взяли ми п'ять штучок от таких от кільок. Кілька по тридцять п'ять дев'яносто. п'ять штучок.
Полюбляємо таке іноді бавитися. Е, Пепсі-кола тридцять сім дев'яносто. Теж маємо хлопця молодого в сім'ї, полюбляє. Ну і ми іноді можемо побавитись. Рушники паперові по сорок сім сімдесят. Ось вони. Отакі. Далі. Далі перець салатний по тридцять чотири дев'яносто п'ять. Гарна ціна. Зараз покажу. Непоганий перець. Ось такий. Такий. Непоганий. Різний він є, і червоний там є. От, на запек-, запекти, поїсти зараз, поки ще є по такій ціні, можна бавитися таким. Так, ми взяли його, ага, дев'ятсот грамів і, і потім в другому кіло триста. Ітого два двісті взяли. Далі салат айсберг. Такий салат айсберг. Трошки там не було вибору, щось він такий підзамучений, але вибрала те, що було гарніше. Ціна п'ятдесят три дев'яносто п'ять, це а, оця голівка айсберга. А так він коштує за кілограм сто двадцять чотири шістдесят дев'ять. Це кілограм. Тут в ньому вийшло чотириста тридцять два грами. Чіпси. Чіпси Лейс на знижці. сорок дев'ять двадцять. Отакі дві, два пакуночки. І чіпси люкс. Чіпси. Отакі чіпси люкс. Вони у нас тут коштують зараз. Е, втратила. Лейс. Люкс. Ага, сорок один шістдесят. Далі. Банани. Банани. Отакі бананчики. Коштують тут кіло сто. Ціна п'ятдесят шість дев'яносто п'ять. Вийшло на шістдесят два, дві гривни шістдесят п'ять копійочок. Борошно. Борошно вищого гатунку два кіло.
Розумний вибір. Зараз. О, таке. сорок два сорок а, коштує це борошно. Ну і все. Чек вийшов на сімсот одну гривну тридцять три копійки. Це за А Т Б. За метро підіб'ю і скажу. Вирішила вам ще зняти дегустацію цього шоколаду. Спробувати, який він. Мені самої цікаво, як це. І що він тут. Це от за цю шоколадку. Поки я ще не побігла далі. Думаю, спробую. І узнаємо, що воно з себе представляє. Отаке. На смак. Це, от є попкорн. От як наче туди попкорн додали. Да, я так і зрозуміла. Такі, ну, прикольно. Ну, щоб тут не написали, що то кукуруза, я б не зрозуміла, що то таке. Таке трошки піджарене. Ну, на смак, приємне на смак. Я так зрозуміла, трошки є сіль. Е, рекомендую. Смачно.